Вітаю, друзі! Сьогодні 4 січня. З вами Валерій Володиклочок. І я до вас з хорошими новинами. Ймовірніше за все, командування військового групування окупаційних військ у Криму паралізовано. Чому сьогодні стало відомо? Що наші Збройні Сили України провели успішну спецоперацію, нанесли ракетний удар по командному пункту. Зараз про це все детально, тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Ну і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останні відео. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв сьогодні повідомив про те, що Крим. Піддався наймасованішній ракетній атаці за увесь період. Ну, чому він новочеркась, не бере до уваги, я вам сказати не можу. І сказав, що ППО російських військ збили над Кримом 10 українських ракет. В свою чергу, командувач повітряних сил, генерал-лейтенант Микола Олищук, уже Збройних сил України у себе в Телеграмі, і в тому числі стратком Міністерства оборони, повідомили, що вибухи в тимчасово окупованому Севастополі. Та Євпаторії це спецоперація за участі повітряних сил Збройних сил України, ну і, звісно, СБУ і ГУР в тому числі. І близько 15-ї години сьогоднішнього дня силами оборони був вражений командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя в Юхареній Балці, є навіть уже уточні дані. Відбувся також і проліт у військову частину ППО під Євпаторією. На місце виїхали туди швидкі, ну, принаймні, повідомлень було про це чимало, хоча окупаційна влада Криму приховує ці повідомлення. Ну, нібито на цьому можна було б і завершувати, але я вам хочу сказати, що картина дня формувалася сьогодні не лише Кримом, втім, зазначу, що знищення командного пункту це дуже важлива подія, тому що після того, як не буде кому командувати військами на території Криму, то Може відбутися хоча б і тимчасовий, але параліч військ. А ці події можуть призвести до різних наслідків. Ну, принаймні, за цим посвідкуємо. Я думаю, що на ранок ми вже будемо знати те хто, скільки, як, де і коли. Ну так само, як було і з Новочеркаським. Спочатку ми бачили лише перші повідомлення, а потім уже і наслідки. Міністерство оборони Російської Федерації навіть підтвердило загибель майже 80 екіпаж, членів екіпажу цього судна. Події розвивалися і далі. От буквально щойно ввечері стало відомо, що у Липецьку, а це близько 400 км від кордону з Україною, виявили і знешкодили сили протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації, український безпілотник. І не один про це повідомив офіційно навіть губернатор регіону Ігор Артамонов. І Міністерство оборони Російської Федерації сказало, що там були не лише безпілотники, вони також збили українські ракети, нібито ракети системи С-200. Тобто наші працюють. І це ще не все, друзі. Бо події сьогоднішнього дня вони почали розвиватися ще зночі, вночі, в ніч на 4 січня, на аеродромі Шагул, що біля Челябінська, а це вже трішки далі від Липецька, ну так майже на півтори тисячі кілометрів, тому що від кордону з Україною до аеродрому Шагол під Челябинськом майже 2000 кілометрів. Туди, звісно, нічого не долетіло, але на цьому аеродромі згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Головне управління розвідки, яке очолює Кирило Буданов. Підтвердило цю інформацію сьогодні, що це дійсно за участі саме Гуру відбулася ця знакова подія. Ну хотілося б звісно, що він там не один згорів. Ну і Міністерство оборони Російської Федерації також наголосило про те, що минулої доби сили ППО Росії знищили вісім ракет.у які літали також на території Росії в повітряному просторі Росії. І це ще не все, друзі. Так, да, дійсно є ще хороші новини, які вже не відносяться точно до спецоперацій ГУРУ чи будь-яких, але ну, принаймні, вони хорошій в якому плані, щоб росіяни відчували. Ті біди, яких сьогодні, від яких потерпають сьогодні в Україні, від яких потерпаємо ми. Ну, 4 січня на високовольтному проїзді в Москві спалахнула пожежа на підстанції. І мешканці трьох районів Москви: Біберева, Алтуф'єво та Отрадне почали скаржитись на відключення води, електроенергії, тепла. Температура падала до 10-15 градусів, і це враховуючи те тепла, що в них зараз мінус 25. Чому говорю, щоб відчули, ну да, дійсно відчули те, в якій ситуації ми були минулого року і цього року, коли їхні збройні сили влучають по наших енергооб'єктах. Тому це дійсно зараз дуже привабливі історії для України і розуміння того, яким чином. Зараз ми діємо симетрично, асиметрично на території Росії, щоб чинити спротив російській агресії, тому що ми повинні просто зобов'язані знищувати військові об'єкти на території ворога і переносити війну на територію Росії. І Оці дії, які зараз е, здійснюються за допомогою керівництва головного управління розвідки Служби безпеки України, інших наших військових підрозділів вже на території Росії. Або на тимчасово окупованих територіях це дуже гарна для нас історія. Ну і, як кажуть, вишенька на тортик на сам кінець. Сьогодні 4 січня, день народження Кирила Буданова. Так, йому 38 років і його з днем народження привітали навіть партнери із Судану. Так, невеличке відео я вам зараз даю змогу подивитися. Господин Кирил Олексійович, від імені -го Центру центра Главного управління розвідки України. Поздравляю вас з днем рождения! Все буде Україна! Ала Акбар! Ну воно направду дуже показове і тішить тим, що наш гур вже набуває світового масштабу. На сам кінець додам. Що вчора Буданов повідомив про те, що завдячуючи саме роботі ГУР інших спецслужб України, а також партнерів з Об'єднаних Арабських Еміратів, нам вдалося звільнити з полону 230 наших військових. Це дуже гарна ідея, гарна робота. Це дуже круто, що вони вже тепер вдома. І Буданов обіцяє, що такі звільнення будуть і надані. Буданова багато, безумовно. Він є в інформаційному просторі, і був і залишається спочатку широкомасштабного вторгнення. як бачите, сьогоднішні події можна так нібито приурочити до дня його народження. Медійність його заперечувати складно. Так само, як мені видається, буде цікаво його подальша, політична кар'єра, військова кар'єра. Яка саме? Ну, Давайте я поки що залишу це питання інтригуючим. Розуміючи, що може відбуватися далі, знаючи певну інформацію, тим оголошувати її поки що вам не буду. Але те, що Буданов кудись готується, це факт. Підписуйтесь, друзі, на канал, на мої соціальні мережі, там ви точно дізнаєтеся однією з перших про останні події в Україні і щодо того, як наш гур працює. Всіх люблю, ціну і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!